Мої, всім привіт! Хочу сьогодні вас запросити на вебінар «Я Всесвіт і системи», що відбудеться 8 жовтня о 19 годині на платформі Zoom. Це не просто вебінар, а кладезь знань, вижимка з курсів пройденого досвіду, особистих терапій та досвіду роботи з клієнтами, з родовою системою та величезна кількість зцілених стосунків і вихід на новий саме рівень свідомості. Ви будете вражені від простоти та легкості подачі інформації, яка описана великою кількістю вчених, філософів та психологів, що зібралися у даному одному вебінарі. Величезна купа інсайтів вам гарантована. І на даному вебінарі ми розберемо з вами основні показники того, що ви проживаєте на своє життя, де у вас є перекоси у системі, де є блоки, ви усвідомите, що йдете не своїм шляхом. А показником цього є проблеми у трьох основних сферах – це гроші, здоров'я і стосунки. І якщо хоча б в одній з цих сфер є проблеми, чи у вас сипляться стосунки, погіршилося здоров'я, не можете легко та в радості отримувати кошти. Так, отримувати, але не заробляти. Тоді вам до нас на вебінар. Ви не могли, наприклад, знайти відповіді на свої питання, питали у Всесвіту, у Бога, чому все так? Відповідь до вас прийшла у форматі вебінару. І зараз ми поговоримо з вами про те, чим цей вебінар вам може бути корисний і для кого саме він. Даний вебінар допоможе вам побачити, в чому саме криється корінь вашої проблеми. Допоможе проблему перевести на рівень задачі. Дасть відповіді на питання, чому у вас саме такі стосунки, як з них вийти, де беруться зради у сім'ї та у стосунках з близькими, чому ваш чоловік, партнер веде себе як мала дитина, він безвідповідальний, безхребетний, не бере на себе обов'язки чоловіка чи батька для ваших спільних дітей. Або чому саме у вас аб'юзерські стосунки чи залежні? Чи у вас проблеми у стосунках з свекрухою чи тещою, проблеми у стосунках з дітьми? Чому у вас немає грошей або вони тікають, як вода крізь пальці? Чому не можете накопичити? Чому немає фінансового достатку чи кар'єрного росту? Чому складні стосунки в колективі чи з керівником? І чому не можете вийти з фінансової кризи, проблеми зі здоров'ям, вигорання, виснаження чи Як вийти з ролі оцеї ломової лошадки, так, і перестати тягнути на собі всіх і вся. Ви дізнаєтеся, як вийти у рівноправні, партнерські, щасливі стосунки, як проживати щасливе, радісне своє життя, а не життя мами, тата чи когось з роду. Як вийти на новий рівень достатку та збільшити свої доходи і так далі. І як покращити своє здоров'я, займаючи саме своє місце у родовій системі. Тобто на даному вебінарі ми розберемо з вами три основні сфери – це гроші, відносини і здоров'я. А також показники і перекоси, що ви проживаєте не своє життя, а життя ваших предків чи власних дітей або виключених членів роду. І якщо у вас є проблеми в одній із цих сфер, тоді організаційні питання саме для вас. Вебінар відбудеться о 19 годині 8 жовтня, тому завчасно сплануйте свій час. Тривалість вебінару буде близько 3 годин. Зустріч відбудеться на платформі Zoom, тому завчасно скачайте даний додаток. Посилання на зустріч у вас буде надіслано особисто кожному після оплати. Чи буде запис вебінару? Так, він буде. І чи можна буде його придбати у записі? Знову ж так, можна. Далі, вартість даного вебінару як вживу, так і у записі лише 1000 гривень в якості енергообміну. Чи будемо розбирати ми індивідуальні кейси учасників вебінару? І так, ми це будемо робити. І ще один приємний бонус для учасників вебінару – це доступ до платного телеграм-каналу з усіма медитаціями, практиками, біджа-мантрами, афірмаціями, техніками, що є у закритому доступі, чи на всіх моїх курсах терміном на 1 рік. Це дійсно живий канал, що росте, постійно доповнюється і розвивається. І крім того, учасникам даного вебінару буде надана 10% знижка на курс «Крила роду», що вже стартує 12 жовтня цього року. Детальніше про цей курс ви можете дізнатися за посиланням зверху чи в нашому YouTube-каналі «Шлях до істини». А якщо у вас залишилися питання щодо курсу чи вебінару, пишіть в коментарях чи в особисті. А всіх бажаючих пропрацювати себе, усвідомити корінь своєї проблеми, перевести її в задачу, легко вийти на новий рівень достатку, щасливих і радісних відносин, покращити своє здоров'я, вийти у свою реалізацію і проявленість, жити своє життя, отримати усі знижки і бонуси, ласкаво прошу на наш вебінар «Я Всесвіт і системи». І до зустрічі, рідні мої, на вебінарі. З вами була ваша Віта.